Я просто в захваті від ініціативності наших людей. Оце і є громадянське суспільство в дії.
Так, згоден з тобою на всі 100. У відповідальності та ініціативності громадян криється секрет незламності суспільства та держави.
Герої нашого наступного сюжету збирають кошти на протимінні чоботи для саперів. І роблять це завдяки літературі.
Так, це як культурний фронт?
Ні, звичайний фронт, на якому воюють вітчизняні літератори. Календар з портретами поетів та прозаїків, які відклали перо і взяли до рук зброю. Вмістив не 12 фотографій, а значно більше.
Леонід Матюхін воює на Донбасі 2014 року. І він виїхав з Крима і зараз боронить нашу країну. У нього вийшла книга на початку війни «Мама знає».
Ольга Федорова демонструє календар під назвою «Письменники на захисті України». Кожна сторінка – це окрема історія про митця, який узяв до рук зброю.
Вони фотографуються з котиками, собачками, і таким чином ми бачимо їхню людяність та щирість.
Спочатку календар планували зробити на 12 сторінок за кількістю місяців, та коли почали працювати над ними, побачили, скільки творчих людей на війні, зупинились на щотижневому форматі з 53 розворотів. Утім, і цього замало, адже письменників на фронті набагато більше.
Стільки письменників, понад 80, які зараз причетні до лав ЗСУ або воюють зараз на фронті, ми вирішили їх відобразити у календарі. Деякі з цих людей ми знали особисто, тому ми з ними зв'язалися. Також через знайомих ми дізнавалися, що та людина чи інша опублікувала свій збірник. І ми, звісно, розуміємо, що це не повний перелік, адже з кожним разом, з кожним місяцем все додається більше і більше людей.
Під час створення календаря автори співпрацювали з бібліотекарями та військовими дослідниками. Усі фотографії надані особисто героями, здебільшого світлини любительські, зняті на позиціях. З кожним героєм творці проєкту спілкувалися особисто.
Багато військових письменників я знаходила у месенджері, у Фейсбуці, і таким чином я з ними комунікувала. Я представлялася, і вони легко йдуть на контакт, це дуже радує. І таким чином, коли вони погоджувалися, ми збирали інформацію.
Про життя на фронті та творчість на війні більше інформації про кожного митця можна дізнатися через QR-код на сторінках календаря.
Ми зараз відскануємо та перейдемо на сторінку Валерія Прозапаса, на його сторінку в соцмережі Facebook та дізнаємося трішки більше про нього самого і можемо погортати.
Календар створений для популяризації військових митців і на батьківщині, і за кордоном.
Популяризувати українських письменників, які зараз захищають Україну, на захисті України. І щоб всі інші, не тільки українці, а й всі інші країни дізналися, що в Україні є велике культурне надбання. І вони зараз захищають Україну, і це вагоме.
Календар унікальний, має лімітований випуск лише 100 примірників. Організатори не планують додатково збільшувати наклад, аби кожен власник знав, що тримає в руках особливе видання. Ще до початку офіційного продажу були куплені 27 календарів.
На даний момент ми зібрали понад 108 тисяч гривень. Один календар коштує 4 тисячі гривень. Це половина пари протимінних чоботів. І ми збираємося купити понад 10 штук для того, щоб надати ці протимінні чоботи військовим, щоб вони просувалися вглиб по замінованим територіям безпечно.
Усі зібрані кошти підуть на закупівлю протимінних чобіт для саперів на фронті. Задля виручення якомога більшої суми команда планує організовувати аукціони та розіграші календарів з підписами героїв.